Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Хліб – наше багатство». Хліб і сіль в українській хаті завжди були символом гостинності. Хліб, як і рушник, здавна в Україні служив оберегом. Кругла паляниця нагадувала сонце і була символом сонця, якому вклонялися наші далекі предки. Жоден із українських обрядів не обходився без хліба, тому що хліб – це життя, добробут, багатство. Коли народжувалася дитина, то її провідувати йшли із хлібом, щоб дитина була щасливою та багатою. На хрестини також йшли з хлібом. Сватали дівчину із хлібом, яким обмінювалися при згоді дівчини на шлюб. Перед весіллям у суботу пекли коровай, який оздоблювали калиною, барвінком, червоними стрічками. Крім короваю пекли калачі, шишки. Мати благословляла молодих хлібом, коли вони йшли до церкви. Обсипала їх пшеницею на щасливе і багате життя. У поховальних обрядах також присутній хліб, його клали на віко домовини. Калач чи хліб несли до церкви, де служили панахиду по померлому. На поминальному обіді усім роздавали поминальне печиво, пиріжки чи булочки. Найбільше хліб використовували у різдвяному обряді. По-перше, символ Різдва – це дідух, житній або пшеничний сніп, який стояв на покутті до водохреща. По-друге, це обрядова їжа, кутя, яку готували на всі святі вечори. Кутю готували із товченої пшениці, додавали мед, мак, горіхи. Ще одна обрядова страва – пироги, які обов'язково пекли на щедрий вечір. На Великдень пекли зі здобного тіста обрядовий хліб, паску, прикрашали фарбованим пшоном, маком або ж цукровою пудрою. Хліб використовували і у обрядах зустрічі весни та на свято сорок святих. Господині пекли із тіста жайворонків, із якими діти вибігали на надвір і закликали весну. Обрядове печиво пекли на свято Маковія, це коржі з маком та медом. І нарешті калита, яку пекли на Андрія. Калита – це круглий корж із діркою посередині, який символізував сонце. І круасання калити не випадкове, адже сила осіннього сонця зменшувалася і, очевидно, це символізувала собою надкушена калита. Хліб наш насущний дай нам на кожен день, молили Всевишнього наші предки і дякували Богові щоденно за хліб на столі. Тож повернімося і ми до своїх святинь і вклонімося святому хлібові, бо в ньому живе наше життя. Дякую вам за увагу.